Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд UA. Сьогодні ми поговоримо про ChatGPT телевізор METASMART TV від Gazer. Це зручність, вигода для користувача та дійсно крутий функціонал. Давайте зараз його детально оглянемо у цьому відео. Але перед початком традиційно прошу вас підписатись на канал, натиснути на лайк під цим відео, ну і звичайно підтримати наш збір на дрони. Усі деталі в описі під відео.
Сьогодні у нас на огляді телевізор від Gazer розміром сорок три дюйми, який вас точно приємно здивує. Почну з найкрутішої фішки, яку я ще жодного разу не зустрічав в телевізорах, це пошук фільмів та серіалів за допомогою ChatGPT.
Хоча це і не дивно, адже лише компанія Gazer має таку функцію, яка дає вам можливість шукати фільми чи серіали за допомогою штучного інтелекту.
Якщо раніше для того, щоб насолодитися тихим вечором перед екраном ті ві, вам потрібно було годину скролити тисячі сторінок в гуглі в пошуках такого самого фільму, а потім ще годину шукати, на яких сервісах його переглянути, то тепер вам для цього потрібно лише промовити пару слів, і цей ті ві знайде все, що буде вам до вподоби. До речі, цю годину ви можете витратити на перегляд ще одного фільму, не дякуйте.
Завдяки інтегрованому штучному інтелекту ви можете шукати фільми та серіали за найрізноманітнішими запитами прямо на головному екрані.
Це може бути опис сюжету та головних героїв, різні тематики, надихаючі та мотивуючі під погоду за вікном або емоції, що хочеться отримати під час перегляду. Зараз покажу. От, наприклад, забули ви назву фільму, про який розповідав товариш, але пам'ятаєте, про що був його сюжет? Була у мене днями така ситуація, знайомий порадив кіно, де розповідали, як створили першу ядерну бомбу. На увазі мається фільм «Оппенгеймер». Коли дійшов час до перегляду, то я навіть не намагався згадати, як називається те кіно, а просто ввів опис в пошук ChatGPT на телевізорі Gazer, і ось результат.
Або якийсь фільм вас вразив настільки, що хочеться поглянути аналогічну кінострічку.
Досить чітко підбирає штучний інтелект і фільми за нестандартним і креативним запитом. Наприклад, що подивитися, коли хочеться на море, а відпустку на роботі ще не дають. Ось готові варіанти, які відіб'ють бажання відпочивати.
Яким би не був ваш запит, ChatGPT створить добірку фільмів, яка максимально буде відповідати цьому запиту.
Сподобався мені і лаунчер METASMART TV, в оболонку якого, власне, і інтегрований ChatGPT. METASMART TV точно порадує тих, хто звик підбирати фільми та серіали лише за допомогою фільтрів. Цей оптимізований фільтр має всі потрібні параметри для пошуку та сортування отриманих результатів. Всі критерії можна використовувати як окремо, так і для більшої зручності комбінування між собою. Шукати фільми можна не лише за назвою, а й жанром, роком випуску, країною, кіноіндустрією, дубляжем, нагородами, рейтингом, акторським складом, режисером та рядом інших параметрів. Але це не все. По обраному фільму за лічені секунди на головному екрані з'являється не лише повна інформація про нього, а й перелік стрімінгових сервісів, де він гарантовано є в наявності, з умовами перегляду, підписка, оренда чи купівля. До речі, результати показуються по всім застосункам, навіть тим, які на телевізорі не встановлені. Такий підхід суттєво економить час та гроші.
Приємним бонусом є мультикаталог з добіркою фільмів, який знаходиться на головному екрані.
В ньому зібрані свіжі рекомендації від кіностудій, критиків кіно, лідерів думок, відомих людей та місцевих блогерів. Їх зручно перемикати між собою за допомогою пульта. Він має мікрофон для голосового введення запитів, а ще йому не потрібні батарейки, адже заряджається він через звичайний роз'єм Type-C. До речі, вистачає заряду до півроку користування. Пульт можна легко перетворити на геймпад, хоча для цього потрібно деякий час звикати до такого формату.
Тож, як бачите, Gazer MetaSmart T V має безліч функцій та крутих переваг, порівнюючи зі звичайними телевізорами. І всі вони дійсно корисні, зрозумілі та зручні, тобто такі, якими будуть користуватись, а не лише обговорювати. Тому ви отримаєте реально сучасний смарт-телевізор з дійсно корисними функціями та потрібним функціоналом. З Gazer MetaSmart T V завжди буде що подивитися. Якщо вам цей огляд був корисним, друзі, ось такий лайк під цим відео обов'язково зараз ставте. Не забувайте свої думки про штучний інтелект вже в наших ось таких телевізорах звичайних писати в коментарях під цим оглядом. Ну і, звичайно, традиційно підписочка на канал, натискайте на дзвоник. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.